Отруєння вітаміном D – міф чи реальність? З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко, і сьогодні я вам розкажу, що не існує такої проблеми, як отруєння вітаміном D. Причина полягає зовсім в іншому. Тож дивіться до кінця і обов'язково підписуйтесь на мій канал, переходьте в інстаграм, там теж багато цікавої інформації, дуже багато особистого також є, Тікток, Телеграм. Отже, дивіться, проблема в тому, не те, що ви приймаєте занадто високі дози вітаміну D, а є показання до цього там при міомах, а проблема в тому, що у вас немає кофакторів, тобто вітамінів, за допомогою яких засвоюється саме вітамін D. Що це таке кофактори? Це магній, це вітамін К два, це цинк. Тобто, якщо у вас оцих трьох компонентів немає, тоді у вас буде утворюватися кальцифікати і будуть ці проблеми. Також я не рекомендую додатково приймати кальцій, тому що, в принципі, кальцій нас, ну, це не той вообще мікроелемент, який нам потрібно додатково споживати. В кальцію у нас вистачає, але дев'яносто відсотків населення страждає дефіцитом вітаміну Д. Часто путають дефіцит магнію з отруєнням вітаміну Д. Що відбувається? У вас відбувається безсоння, у вас можуть бути спазми в м'язах, у вас можуть утворюватися кальцифікати, але ця проблема пов'язана не з великими дозуваннями вітаміну Д, а саме в тому, що у вас є дефіцит магнію. Якщо ви приймаєте великі дозування вітаміну Д, вам обов'язково потрібно приймати вітамін К два для того, щоб кальцій не накопичувався саме в м'язевій тканині, а всмоктувався в тонкому в кишківнику і потрапляв саме в кісткову тканину. Ті дозування, які нам пропонують традиційні лікарі, це просто смішно. шістсот міжнародних одиниць – це ні про що. Дивіться, людина, знаходячись на сонці, отримує приблизно двадцять тисяч міжнародних одиниць за півгодини. Ну, зазвичай ми смажимось набагато більше. І пропонувати вживати шістсот міжнародних одиниць ви ніколи не піднімете до, ну, просто з дефіциту. Є деякі лікарі, які проводять дослідження, зараз я скажу його прізвище, доктор Каймбра з Бразилії, він рекомендує своїм пацієнтам п'ятдесят, вісімдесят, сто, навіть двісті тисяч міжнародних одиниць в лікуванні аутоімунних захворювань, щоб ввести їх в ремісію. Тобто у людини вже є такі дослідження. А ми всі боїмося тисячу приймати, там дві тисячі. Звичайно, що якщо ви приймаєте більше, там, ну, навіть двох тисяч міжнародних одиниць, вам потрібні кофактори. Взагалі, щодо магнію, Я хочу ще нове відео зняти, для того, щоб ви правильно вибирали форму магнію, але магній у нас у всіх є в дефіциті, у всіх без виключення. Тобто, якщо ви стресанули, то адреналін, він захвачує магній. В їжі ми не отримуємо тієї кількості магнію, яка нам потрібна. Тобто ми постійно знаходимося в дефіциті. І вітамін Д треба приймати разом з магнієм і з е, вітаміном К два, і також цинком. Тобто, щоб у вас не було дефіцитів оцих мікроелементів. Проблема заключається в тому, що е, коли у вас є аутоімунні захворювання, то е, рецептори до вітаміну Д, вони стають менш чутливими, і треба пробити оцю чутливість. Тому по деяким даним треба, щоб норма вітаміну Д була десь сто п'ятдесят нанограмів. Отакі великі норми повинні, тому що інакше все це не працює. І я своїм пацієнтам на консультації постійно розказую, що тим, в кого є аутоімунні захворювання, потрібно, щоб у вас було більше норми в крові, тому що вітамін Д має протипухлинні, протизапальні дії. Дуже багато всього, і це така базова історія. А в дев'яносто відсотків у вас є запальні процеси, розумієте? Просто треба розумно приходити до лікарів, які розбираються, а не ті, які сліпо дивляться отак по якимось протоколам. Ну, на жаль, медицина не зацікавлена в вашому здоров'ї. І вам потрібно самостійно, постійно бути шпіоном і щось нове читати. Тоді у вас будуть результати, змінювати ваш спосіб життя, змінювати ваше харчування, змінювати кількість стресу, спати, споживати вітамін Д обов'язково з кофакторами. І тоді ви зможете ввести ремісію ваші аутоімунні захворювання. Нагадую, що в кого є, наприклад, зайва вага, то у вас вітамін Д засвоїться на сімдесят п'ять відсотків гірше, ніж у людини, у якої немає такої надлишкової жирової тканини. І тому вам треба більше дозування, і завжди контролюйте ваші показники там раз в півроку, раз в три місяці, щоб у вас був високий рівень вітаміну Д. Не бійтеся оцього передозування, це якийсь міф, який з'явився з незвідти, підтверджень цього немає, але е, лякають цими страшилками лікарі. Якщо ви хочете, щоб я допомогла вам бути здоровішим, щоб ви хочете ввести в ремісію ваше аутоімунне захворювання, якщо ви хочете відчувати себе здоровою людиною, тоді приходьте до мене на супровід, на консультацію, підписуйтесь на мій інстаграм. Я вас запрошую на безкоштовну вступну консультацію, де ми разом Обговоримо ваші аналізи, ваш план лікування, і далі ви вирішите, який формат вам більше подобається, там, чи супровід, чи курс, чи консультація, тобто, ну, за вами вибір. І я прошу вас підписуватися на мій канал, прошу вас підписуватися на мій інстаграм, тікток, телеграм. Там завжди є якась цікава нова інформація. До зустрічі!